Всім привіт! З вами UVAPE, і сьогодні ми будемо говорити про наболівшу тему для всіх тих, хто цікавиться вейпінгом, славнозвісний закон про заборону електронних сигарет та готових рідин. Що він означає, на що впливає, що буде далі? Мене звати Аня, давайте розбиратись. З одинадцятого липня минулого року набрав чинності закон, який вплинув на вейп-індустрію в нашій країні. Давайте ж разом розглянемо, що це означає для нас та для вас, наших клієнтів. Цей закон вводить заборону на продаж ароматизованих готових рідин, одноразових вейп-приладів і сигарет з капсулами або ароматами. Це означає, що певні продукти, які ми звикли бачити в нашому магазині, більше недоступні для продажу. Наприклад, заборонено продаж одноразових вейп-приладів, навіть якщо вони мають акцизний статус, мають нестандартний тютюновий смак або ж містять більше двох мілілітрів рідини, або ж більше двадцяти міліграмів никотину. Але ця заборона не розповсюджується на окремі компоненти, такі як ароматизатор, харчовий ароматизатор Г Л та підсилювач смаку. Вони залишаються у нас вільними у продажу.
Ти що? Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
І загалом, як це вплине на нас? Ці зміни означають, що з наших полиць зникнуть одноразові вейп-прилади та готові ароматизовані рідини. Цей закон відображає зміну підходу до регулювання вейп-приладів в нашій країні. Тож, давайте підсумуємо. Новий закон не забороняє продаж под-систем, под-модів та бокс-модів, та також усіх комплектуючих до них. Ми віримо, що, переходячи до безпечних і розумних вейп-приладів, ми можемо сприяти збереженню здоров'я наших клієнтів і зберегти вейпінг для тих, хто користується цим засобом як позбавлення від тютюнової залежності.
Дякуємо вам за увагу та розуміння. Ставте лайки, підписуйтесь та пишіть свою думку щодо цього закону в коментарях. До зустрічі у нових відео!